Робилося все, що можливо для того, щоб врятувати життя дитини, але, на превеликий жаль, нічого зробити не вдалося.
На відміну від дітей, які знаходяться в нашому реанімаційному відділенні, ця дитина особливо мала право на життя, тому що зовні це була доношена велика дитина і народжена живою, кинута в такі нелюдські умови, вона загинула, фактично його треба трактувати як зловмисне вбивство.
Навіть немає слів, щоб пояснити, як може бути така мати і взагалі жінка. Для жінки, ну, перш за все, це ж є да, смисл життя, це її діти, здорові діти, а народити і викинути дитину – то є страшне, страшний гріх і простити неможливо.
Як для мене, то це має бути розмова з державою. Ну, значить, представники держави, якщо так розуміють, то, певно, і так будемо балакати. Можливо, навіть уточню, розмова з малою державою, бо з великою державою ми розмовляли 23 грудня, пікетуючи Верховну Раду. А сьогодні я також вважаю, що це розмова з цією малою державою тут. І ціль цієї розмови все-таки пошук соціальних партнерів, пошук партнерства, пошук балансу інтересів. Є в нас інтереси, є, значить, в вас, і давайте їх балансувати, давайте знаходити компроміс всередину.
Стадник кинувся до ружа, почав відбирати ружо і кричати, що давай показуй посвідчення охотника. Брат показав йому посвідчення. Стадник зразу вирвав з рук посвідчення мисливського квитка і паспорт на ружо.
Видно, десь щось вони вполювали. Чи, може, так підставі мали якось, бо він 2 роки проробив. Він дуже багато знав про них.
В цей день, 20 числа, скриття не робили, а робили скриття 21 числа. Без відома родственників, без нікого зробили скриття. Ми поїхали вже забирати його з того скриття. Везли його туди чистим. Рани не було. Що простріл був, виходу пулі не було. Плечі були чистими. От. Приїхали забирати, одівати. Рани є на плечах. На плечах рани є.
В цьому році перший випадок перекриття газу був після Різдва. В лучан такі післясвяткові зловмисні жарти, схоже, стають традицією.
Десь о 10-й годині, тому що я хотіла ще малої нагріти чаю, чуть-чуть жеврів, я дивлюся, щось не гріється. Малий каже: "Мамка, газу нема". Думаю, від чому? Так десь погас. Я взяла відкрити ж по стояку. В одну камфорку, в другу духовку і не працює. Вночі вставала, теж немає. Рано діти пішли в школу голодні.
Будемо пускати по стояках газ. Якщо когось немає вдома, ми не можемо пустити газ, тому що не исключено, що в нього на крані може бути відкритий кран. Того, якщо хоч одної людини по стояку не буде в квартирі, значить, ми газ на цей стояк не пустимо.
Дозволи давати тільки на торгівлю книжками, і один там повинен бути об'єкт, який торгує канцтоваром. Ми так домовлялися. А всі інші повинні книжкарі торгувати там книжками. Нема що вже торгувати біля універмагу як допотопним методом.
Ну як, покращилось, певно, тому що чоловік став більше получати, я більше. От. Але ж ціни підвищились, так що не дуже то так замітно. Ну, але більше получаєш, трошки зекономиш десь.
А ми взагалі-то вчимося на платній формі навчання.
Да. Іменно стипендії не сильно стосується.
Ну, але взагалі фінансовий стан покращився. Не набагато, але покращився.
Так, у мене я можу ще порівняти, оскільки я жив більше, ну, раніше жив в Таджикистані, і порівняти життя там, рівень життя, рівень доходів населення, і порівняти тут, а тут це небо і земля, як то кажуть. Так що, і... Хоча я не вважаю, що це політика, що це наше правительство в цьому, ну як, уряд Януковича в цьому сприяв.
Сказав би, що покращилось багато, от, але я відчув, що дуже зросли ціни, набагато зросли ціни. А зарплати, я б сказав би, що мало. Ну, надіємося зараз на нового президента, що буде краще.
Ну, ціни піднялися, тому що Янукович хотів ход конем зробити і зробив інфляцію в 200-300%. Це дуже велика і нерозумна річ, і разом з тим навіть злочинна, треба сказати прямо. О, тому що бачите, які ціни стали в нас, а в тих областях ще це гірше. Тому судити про реальну зарплату зараз дуже важко, бо реальна зарплата насправді зменшилася, хоч Янукович хоче доказати з білого чорне.
А потім хтось стукає, кажуть, ви горите. Ви чули, що вчителі виробляють раді того, щоб для Медведенка отут молитвенний дом построїти, будь вони прокляті. Ну я тільки півтора поліна дров підложила в печку, і все, і там не було нічого. За що я дівчата вчила доброго, розумного, вічного, щоб мене підпалили за кусочок землі?
По прибуттю на місце пожежі було видно, що з криші йде дим, світло було не відключено, тому поставили команду поставити трьохколінну драбину, відключити електроенергію і тоді подавати ствол. Також по прибуттю люди сказали, що всередині знаходиться пожила жіночка, і зразу були туди відправлені двоє чоловік, які допомогли їй вибратись назовні.
Ну воно якийсь полежить тиждень часу, щоб не було тої ямковості. А дочекайся, та яма буде через. От вона зараз 3 сантиметри, 4, а через 2 дні вона буде 10 сантиметрів.
Так через тиждень часу знову прийдеться класти.
Ну, то ще раз прийдеться класти. Ну а що робити, як воно впливає на безпеку?
Зараз заплатила за телефон 225 гривень. Ну, мені підключали інтернет, але тут нічого не сказано. Що за інтернет, що за телефон, абсолютно нічого. 225 гривень написано все.
І це дуже погано, що не дають. Невигідно, хочеться подивитися, що за що там, скільки вираховано все, а вони тільки що то заплатили і все, нічого не дають.
Банк не може надавати роздруківку. Чому? Бо банк не є надавачем послуг. У них просто укладена угода про те, що вони беруть оплату. А банку надається інформація про, ну, кількість, суму за надану послугу. І все. Тому і розпечатку, як кажуть, не видають. Але сьогодні і позавчора нам теж дзвонять люди, громадяни, спілкуємося. Ми зв'язувалися, то з 1 лютого мають видавати адресно. Тобто цей січень йде от таке непорозуміння, а з лютого буде надаватись адресно кожному інформація.
Не платила, бо така сума 2000 з лишнім, то в мене таких і грошей близько немає. Не буду платити. Хай що хочуть роблять. Такі гроші, вибачте.
І на якій підставі вони беруть ці 3 гривні? Де постанова, яка Кабінету міністрів чи якого банку? Просто беруть і все. Це незаконно, це неправильно.
А попереджують?
Що Гонтареві не вистачає ще грошей, чи Порошенкові не вистачає?
А попереджують про те, що беруть 3 гривні?
А зараз ото вже декого почали попереджувати, то без попереджень, без ніяких.
А питали, чому так?
Питав.
І що кажуть?
А ми не знаємо.
Якщо в терміналі, то без комісії. Якщо в касі, то комісія 3 гривні. Людей обдирають, як липок, і ні на чому заробляються гроші. Так не можна.
А як там черга є біля терміналів?
Немає. Немає, і працівники допомагають.
Я через термінал платити не хочу з одних міркувань, лише тому, що чеки, які роздруковує термінал, довго не зберігаються, вони дуже швидко вицвітають. Тому я плачу через касу, де чеки зберігаються тривалий час.
Ми роками звертались до всіх депутатів, десятки разів писали звернення до народного депутата Івахіва Степана Петровича. Неодноразово писали звернення цілий 2016 рік до Геннадія Кіндера, до самого Кіндера, але, на превеликий жаль, поки що результату ми не бачимо. Якби вони удосужились хоча б Черняховську до перехрестя зробити і поставити колектори отут для витяжки застойної води, ще б, може, люди потерпіли би. Але вони, на превеликий жаль, обіцянки свої не виконали. За 2017 рік абсолютно ні одної обіцянки. Ні вулицю Відродження, ні вулицю Черняховську, ні одного з пунктів, ні тротуара, ні стоянок облаштованих.
Але ми такі самі люди, які там не були. І якщо там, грубо кажучи, маршрут добирання з роботи на роботу відлагоджене, і це, то тут у нас проблеми, звичайно, з добиранням на роботу і поверненням так само діток в школу зі школи.
Я в школі займаюся вже 4 роки. Пам'ятаю ще старий цей зал, але тут недавно був ремонт, він набагато змінився. Покрасили стіни, стало набагато яскравіше, набагато навіть здається, що більше простору зробилося. Навіть картини виглядають якось по-інакшому. Зробили набагато більше декорацій.
Ну, нагальність в тому, що 600 дітей тут навчається. І діти, коли виставляють свої роботи, я думаю, що не дуже приємно приходити в приміщення, яке обдерте, в якому холодно, тому що вікна старого зразка, де стеля буквально обсипається.
Знятий старий паркет, заміна нових вікон, були стелі, стіни були повністю обдерті і використані нові технічні підходи, нові матеріали. Зрештою, зараз це є окраса нашого міста. І я думаю, не тільки.
Така аномальна зима, можна сказати, це вперше в моєму житті, я все життя пов'язаний з сільським господарством, вперше так, що починаючи із листопада, грудень і січень, температури коливаються в межах нуля, тобто зими як такої немає.
Чи є потреба хвилюватися? Безумовно, що аграрії завжди хвилюються. Погода така непередбачувана. І те, що стан посівів сьогодні хороший, це дуже добре. Це, якщо не буде непередбачених ситуацій, дає підстави розраховувати на хороший урожай. Те, що клімат змінюється, він дійсно дає можливість враховувати нашим виробникам, вирощувати культури не зовсім традиційні. Однією з таких культур на сьогодні вже соняшник, який вирощується успішно на Волині, вже і соя в нас нормально родить, і культури, садівництво розвивається, яке раніше десь не завжди було, витримувало наш клімат.
Немає тої кількості опадів, яка повинна бути по нормі, вона вплине на накопичення вологозапасів ґрунту. Значить, це будуть нестача вологозапасів. А ті, в свою чергу, низькі вологозапаси будуть впливати на розвиток, ріст і розвиток всіх культур, а також у кінцевому результаті воно сказується на урожайність сільськогосподарських культур.
Я тут спостерігала за такою цікавою вашою традицією готування куліша. Які у вас є спеціальні рецепти і як ви готуєте оцей святковий куліш?
Ну, спеціальних рецептів немає, звичайний, традиційний. М'ясо, вода, морква, цибуля, сіль, перець. Сполоснули казан, кинули масло, обжарку, фарш і вода. А потім вже кашу додаємо пшоно.
Купаємося ми вже 6 років. Для нас це свято значить силу, мужність, здоров'я. До купання треба підходити з молитвою, з правильними думками. І з року в рік ми купаємося, ми не хворіємо, ми щасливі, раді.
Приїхала зі всією родиною, окунався зі мною сьогодні мій чоловік і тато. І тітки з дядьками були також і окуналися. Враження дуже-дуже класні. Для мене означає це свято очищення душі і тіла.
От видно ж, правда ж? І о, дивіться, от п'ятна є, бачите? О, три штуки, о.
Не то, що там якийсь козирочок, вона взагалі впала. От просто впала і все, не може. Там не то, що там, не, вона має бути 5 метрів, зараз 2 метри, просто лежить на землі вона. От така там система. Ні коньків вже нема, нічого там немає. Вона просто впала. От зараз снігом замело, там побачити, то якщо то звідти можна, що просто заметено снігом, ну, чи не тече, а зараз їх роса не буде текти.
Тіче, валиться, все попадало, і крокви попадали, все на світі попадало, погнило, бо то вже 10 років і все це робиться, і нічого не можна зробити.
У нас на кухні протікає вода. Ми зробили натяжні потолки, і вода тече по всіх стінах. По всіх стінах.
10 років. 10 років. А цей рік, то взагалі, цей рік дуже-дуже
Ні, бо вже вона криша впала.
вже все впала криша.
Ще були просто дирки були, то ще було півбіди, але вже вона впала, ну тут ж ніяк не можна залатати її.
Я особисто сама проводила на цьому будинку разів 3 збори, суто з приводу покрівлі. Ну там неможливо, там от є контингент людей такий, який веде себе просто агресивно. Люди не слухайте, люди нічого не здавайте, а вони там крадуть, а вони там те роблять, а вони те, хай валиться, хай що хоче, тоді зроблять безкоштовно. Ну, але безкоштовного на сьогоднішній день не може бути, не буде, хоч би як люди цього хотіли, не буде безкоштовного. На даний час вже в цьому році, 2001-му, програма 60 на 40, вже менш вигідна. До 24-го року ця програма, вона там ще будуть гірші умови. І якщо люди, не, ну, як кажуть, не вскочать в останній вагон, можуть лишитися взагалі ні з чим. Вже десь з 15-16 року запроваджені в місті Луцьку програми капітального ремонту на умовах співфінансування мешканців. Були різні там пропорції 40 на 60, 30 на 70. От в прошлому році була вигідна пропозиція 30 на 70. Деякі люди в нас, навіть, зокрема, на нашій території нашого ЖКП, 4 будинки скористалися тією програмою.
Наприклад, ви фізична особа, і ви маєте у власності земельну ділянку. Якщо фахівці вирішать, що на вашій земельній ділянці має бути, наприклад, електропідстанція, то у вас цю земельну ділянку можуть забрати без рішення суду. Щоправда, тоді вам передбачена грошова компенсація за цю земельну ділянку, ну і за майно, якщо воно є на цій земельній ділянці. Ну, якщо мова йде про комунальну землю, то її теж можуть забрати без рішення суду, але тоді грошова компенсація не передбачена.
Вся відмінність в тому, що тут не буде рішення суду, достатньо виключно рішення Кабінету міністрів, про що я говорив, і безпосередньо жодні заборони чи іпотеки, чи будь-які інші обтяження не впливають на передачу цих земельних ділянок для тих державних підприємств, які здійснюють безпосередньо відновлення пошкодженої інфраструктури. Безпосередньо для приватної власності передбачена компенсація, яка повинна відбуватись на протязі місяця, протягом місяця. Якщо ж це майно комунальної власності, то в даному випадку жодних компенсацій не передбачено. Цим законопроектом передбачено, що цю компенсацію виплачує саме те підприємство, якому передається ця земельна ділянка для відновлення інфраструктури. Я так розумію, що в більшості випадків це ж все ж таки будуть державні підприємства.